Чи завжди я хотіла жити в будинку? Ні. Я виросла в будинку і знаю, що це таке. І це зовсім не шашлики кожні вихідні. Це вічна робота, бо те вже не гарне, а те вже треба замінити і, само собою, двадцяту клумбу зробити. І щоб дійти хоча б до такого результату, мені знадобилось три роки. Я дуже люблю свій молодий сад, постійно його вдосконалюю. Він допомагає мені не губити кукуху після перечитування новин. Отже, створюю нові клумби, знайомлюсь з новими рослинами, шукаю можливості полегшувати собі догляд за ними. Провела крапельний полив, нещодавно посіяла газон і про все це розповідаю вам. Ділюся набутим досвідом, розказую про невдачі та досягнення. Скоро вас у мене двадцять тисяч. Ціную кожного. Вдячна, що завжди мені пишете та підтримуєте в важкі хвилини. І хоч садовий сезон скоро візьме перерву, бо зима, у мене буде гаряче, бо ми прийняли рішення будувати один життєво важливий об'єкт. Хто першим вгадає в коментарях під відео, відправлю подарунок. Буде цікаво і корисно. Новеньким обов'язково підписуйтесь.